Друзі, всіх вітаю! На вулиці вже грудень. І мені дуже хочеться вам показати ще один сорт бадану, сорт Angel Kiss. Це бадан, який більш швидше наростає в порівнянні Violet Blush. Він розростається швидше, але має білу квіточку та менший розмір кущика. Я знаходжусь в Запорізькій області, а саме в місті Запоріжжі, тому можу з впевненістю вам сказати, бадани в нашій кліматичній зоні зимують і добре себе почувають. Цей бадан не набуває такого яскравого бордового кольору, але теж має цікаву окраску. Всім гарного дня, до зустрічі!